Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Ну що ж, сьогодні пропоную вам, друзі, разом зі мною помислити про те, чого нам очікувати від саміту НАТО і яка взагалі диспозиція склалася навколо України зараз в цей досить цікавий момент історичного розвитку. Ну, він, бо, знаєте, був би для нас дуже цікавим, якби він безпосередньо не стосувався кожен день наших з вами життів і осель, і життів наших близьких, які воюють на фронті. Але, ну, є як є, тому давайте спробуємо оцінити, що ж нас очікує. І, е, дивіться, ну, по-перше, звичайно, пишу це відео напередодні цього саміту. Звичайно, все може різко змінитися, але, судячи з усього, тенденції такі, які вони є. Адже є вже заяви офіційні від Єнса Столтенберга, керівника НАТО, є вже, в принципі, не сильно приховані позиції американців, німців, решти сил, тобто більш-менш можна вже говорити про певні висновки. Отже, чи варто нам очікувати від цього саміту, власне, прямого запрошення до НАТО? Навряд чи, друзі. Ну, це очевидно, тому що, я, судячи з усього, можна говорити про те, що є чітка, я б сказав, усталена позиція всіх про те, що взагалі про це можна буде говорити після закінчення війни. На жаль, це так. Ну, очевидно, ніхто не хоче влазити в Третю світову війну, ніхто не хоче ескалувати конфлікт різко і так далі. Тому, відповідно, ясна справа, що конкретні рухи почнуться після того, як закінчиться гаряча фаза російсько-української війни. Але тут виникає інше питання, досить важливе якраз в цьому світлі. А власне, ми отримаємо це запрошення, чи це знову буде якась така історія про ну давайте, давайте щось робіть, а потім ми подумаємо. І з того, що вже ми встигли почути від Єнса Столтенберга, мова йде про підняття, безумовно, рівень стосунків між Україною і НАТО, там буде створена Рада Україна-НАТО, нібито нам мають відмінити так зване Пе Де Че, тобто план дій щодо членства в НАТО, історія, яка була введена в дев'яносто дев'ятому році, якою пройшли майже всі країни <clears throat> колишнього Варшавського блоку, так званого. От, але не пройшли Фінляндія і Швеція, до речі. Ну, правда, Швеція ще в НАТО не увійшла. І побачимо, якщо увійде, то на яких умовах, адже Ердоган продовжує виламувати руки Заходу, використовуючи свою дуже таку, знаєте, по-своєму сильну позицію в міжнародному смислі. Але ми зараз не про них, ми зараз про Україну, і що відбувається навколо України, і логіку, і дві тенденції, які, на мій погляд, зараз склалися навколо України. Отже, чи отримає Україна пряме запрошення до НАТО? Скоріш за все, ні. Чому? Тому що є позиція американців і німців. Німці, безумовно, очевидно, чому цього не хочуть, по тій простій причині, що вони прекрасно розуміють, що поява України в НАТО збільшить, ну, скажімо так, взагалі євроінтеграція України на тих умовах, які поки що складаються, вона буде більше проамериканська і пробританська, що для німців, вибачте, не є дуже вигідним. Вони тим більше, я впевнений, в глибині душі вважають себе, та воно по факту так і є, чи не найбільш постраждалою країною від цієї, економічно від цієї війни, в тому сенсі, що саме співпраця з Росією для німців була найбільш вигідною, найбільш важливою частиною їх економічного зростання. Відповідно, вони не палають бажанням, щоб Україна стала е, країною з величезною, дуже добре укомплектованою армією, яка ще й матиме суто, скажімо так, проамериканські такі погляди і так далі. Тому, плюс вони явно не забувають, як постійно каже Шольц, про те, що можна ж з Росією домовитись, зрештою, якось все-таки, щоб вона повернулася до якогось більш адекватного стану. Тому і плюс вони не хочуть ніякої ескалації, це теж важливо. З іншого боку, ті ж німці, правда, готові нас накачувати зброю, ті ж, ну, в свою вигоду, звісно, але тим не менше. Нагадаю, от новина про те, що компанія Rheinmetall відкриє в Україні завод по виробництву і ремонту танків, і це має відбутися буквально протягом наступних трьох місяців, друзі. От так от. Уявіть собі. Це досить важливий і такий, знаєте, я б сказав, далекоглядний жест, тому що якщо така компанія вважає, що можна відкривати завод, це означає, що вони оцінили всі ризики і вважають, що е, ці ризики цілком притомні і вони вартують того, щоб відкриватися в Україні. Це хороший знак, безумовно. Тому я зразу кажу, ніхто на Україну забити не збирається. Тут просто питання в тому, що йде дуже така чітка гра з приводу того, як закінчувати нашу війну і як всадити нас за стіл перемовин з Росією. І от тут ми виходимо на дві важливі тенденції, які, власне кажучи, визначають, що буде відбуватися з Україною. Плюс ще внутрішньоукраїнське питання, про яке ми, ну, і внутрішньоукраїнський фактор у вигляді президента Зеленського. Про це ми теж трошки згодом поговоримо. Так от, що ж це за тенденції? Тенденції, я б сказав так, підходи дуже прості. Перший, він для нас найбільш класний, оптимістичний, прикольний, що Україна довела, що вона є частиною західного світу, треба її терміново брати в НАТО або хоча б робити запрошення. Ну, як тільки закінчується гаряча фаза, без проблем, її без всяких там П Д Ч, без всяких е- <clears throat> довгих розмов і якихось там процедур брати до НАТО. Хороша історія, є така позиція, вона, до речі, дуже підтримується, наприклад, британськими, польськими нашими друзями, балтійськими, звичайно, нашими друзями. От, <clears throat> хороша позиція. Є інша позиція, яка скоріше характерно, що представляється німцями і <laughs> американцями, друзі, яка звучить наступним чином, що, типу, дивіться, безумовно, Україна має стати членом НАТО, але це, ну, безумовно, мова не йде ні про яке запрошення до закінчення гарячої фази війни, ну, а далі, окей, поговоримо, візьмемо, треба все зробити красиво, правильно і так далі. І тут німці мають ще більш скептичну позицію, американці менш скептичну позицію, але тим не менше вона приблизно така. Чому так, друзі? Чому ці два підходи? Ну, тому що поляки, британці прекрасно розуміють небезпеку від Росії, британці хочуть вибудовувати наново свою політику в Європі, яка завжди будувалася на побудові такої, знаєте, поясу східноєвропейських країн від Балтійського до Чорного моря, які мають, скажімо так, не дати скластися союзу Німеччини і Росії, давайте назвемо це так, от, які мають дати Британії нові точки і важелі впливу в Європі. А, от, ем, абсолютно зрозуміла політика, яку Британія проводила все своє життя. Єдине шкода, що нині Британія, звичайно, не настільки могутна країна, якою вона була сто років тому, ну, але тим не менше все зрозуміло. Тепер американці, друзі. <clears throat> Здавалось би, країна, яка нам найбільше допомагає, країна, на яку ми орієнтуємося, з якою ми хочемо бути. Чому ж вона не хоче прямо зараз е- запросити нас до НАТО? Тут є дві причини. Причина номер один, і вона <clears throat> вкрай проста. Американці хочуть, щоб Україна перемогла. В цьому, я думаю, ви можете не сумніватися. Це потрібно і особисто президенту Байдену, який буде цю перемогу, так би мовити, над Росією продавати своєму виборцю американському. Це потрібно і тому, що просто, ну, дійсно, американці Україну вже вважають частиною демократичного світу, а все-таки, повірте, принципи для них грають важливу роль. Але є інша історія, друзі. Американський істеблішмент не хоче розвалу Росії. Причому він не тому, що він палає якимось великою любов'ю до росіян. Абсолютно ні. Питання в тому, що, <laughs> якщо ви забули, Сполучені Штати Америки знаходяться в стані е, уже, ну, майже холодної війни з Китаєм. Е, і вони прекрасно розуміють одну просту штуку, що розвал Росії означає, що велетенські простори і самої Росії, і Середньої Азії, і там інших країн миттєво будуть захоплені е, чи фізично, чи економічно-політично Китаєм. Вони цього не хочуть. Відповідно, вони хочуть все одно, щоб Росія хай ослаблена, хай вона не мала би можливості більше е, комусь там погрожувати, але вона має стати е, муром проти Китаю і в жодному разі не стати його остаточним союзником, яким навіть не союзником, а, скажімо так, харчем, я би так сказав. Не зовсім, на мій погляд, правильна позиція, тому що, знову ж таки, хто, хто сказав, що Росія, яка не буде до кінця, скажімо так, переможена, дійсно, от як нам хочеться, щоб вона не була розкладена, знов не перетвориться на, на, на нову небезпеку, чи не стане з Китаєм ще гіршим васалом і допоможе створити ще більш таку, знаєте, злобну вісь, яка там через десять років захоче захопити весь світ. Ну, окей, це хай американці зараз планують самі, знаєте, якось без нас розберуться, нам важливо, що тут в нашій історії відбувається. І от що означають ці два підходи, з моєї точки зору, із тих всіх заяв і так далі, які я бачу. Якщо перемагає перший підхід, то це означає, що Україна стає членом НАТО там буквально через там зовсім невелику кількість часу, після того, як закінчується гаряча фаза війни, і мало того, цей вступ в жодному разі не прив'язується до якихось там конкретних результатів, просто тому що, ну, типу, давайте перестанемо стріляти вже точно, і тоді ми вас візьмемо, і все, ніяких умов. Друга е- позиція, вона про те, і вона абсолютно безкомпромісна, вона говорить про те, що з Росією воюємо і все таке. Друга, на жаль, скажімо так, дуже така прагматична, неприємна для нас, але вона звучить наступним чином. Я думаю, це теж очевидно, що Україні можуть сказати: ребят, ну ви хочете бути членом НАТО, питань нема, ми вам дамо таку можливість, але для цього треба примиритися з Росією. Так, щоб от точно примиритися, що ніби формально Росія має підписатися, що вона не має до вас ніяких територіальних претензій. А значить, вам прийдеться йти на якісь дуже неприємні компроміси. І тут нас можуть спробувати поставити перед фактом. Або ви змушені будете погодитись на певні там територіальні а, речі для того, щоб Росія не мала претензій до вашого натівського майбутнього, або просто-напросто давайте ви не будете членом НАТО, а, і тоді ми з вами підпишемо якісь такі гарантії, які, наприклад, має той же Ізраїль, який, до речі, членом НАТО не є. От. І, мовляв, це якраз таки дасть можливість Путіну і Росії, колективному Путіну, тому що по великому рахунку Путін уже не є там самоосібним правителем, особливо після історії з Пригожинським бунтом, і що він зустрівся з тим Пригожиним, вибачте, в Кремлі. Це мені взагалі нагадує якісь історії зі стрілецькими бунтами шістнадцятого століття, коли прийшли к батюшке царю, там дали люлей, і батюшка царь відпустив з дарами. Ну, жесть. Але саме от це от така історія, повертаючись до того, що кажу, дасть Росії це, значить, закінчення війни і виведення військ з більшої частини України, подати це як перемогу. Мовляв, ми ж це починали, щоб, значить, не дати НАТО розширятися. Ну, залишимо за скобками, що є Фінляндія, що, скоріш за все, буде Швеція і так далі. Ну, нічого, Україна ж зато не в НАТО. Ми ж їх, от, значить, деіндустріалізували, да? Типа, нема у них більше радянської зброї. Ну, ми залишимо за лаштунками, що у неї тепер більше зброї, ніж було на, на момент початку їх широкомасштабного вторгнення, і краща зброя західна. Але яка різниця? Ми говоримо про російську пропаганду для дебілів, яким достатньо буде щось сказати, і вони в це повірять. Можна не сумніватися. Теж трошки така, я б сказав, знаєте, утопічна позиція, як на мій погляд, але, ну, знову ж таки, багато хто хоче закінчити цю війну. От, і багато хто думає, що, може, не треба тоді, ну, якщо в конце концов там для Росії саме це питання, давайте ми його знімемо, в всякому разі, поки що. Да? І це дасть можливість закінчити війну. А там розберемося. Нам така позиція дуже не подобається, але вона є, друзі, і це очевидно. І ще один момент, який треба враховувати при прийнятті будь-яких рішень по НАТО. Це, звичайно, наша внутрішня політична історія і президент Володимир Зеленський. Я вже в багатьох відео і там в багатьох текстах пояснював, що, на жаль, Володимир Зеленський – це людина, якій з одного боку подарували велич... випав величезний історичний шанс. Треба віддати йому належне, навіть і те, що він не втік, це теж допомогло цей шанс, скажімо так, отримати. Шанс на те, щоб перестрибнути кілька сходинок, які здавалися Україні для України вже неподоланними, і стати по швидкій процедурі членами там ЄС, НАТО і так далі.
На жаль, треба вже чітко і ясно сказати, що дуже жахлива, м'яко кажучи, політика Зеленського всередині країни призвела до того, що ці шанси успішно похерені. Про що йде мова? Мова йде, безумовно, про те, що Володимир Зеленський, постійно його оточення чомусь роблять вигляд, що вимоги щодо НАТО – це історія тільки до оборонного комплексу, там, до того, які у нас там армія і так далі. Ні. Там е, вимоги щодо НАТО означають купу і вимоги по судах, прокуратурі, демократії, свободі слова і так далі і тому подібне. І очевидно, що в цьому сенсі мені не треба вам пояснювати, да, скільки у нас проблем в Україні, мені не треба вам пояснювати, яку політику проводить Зеленський, як він постійно намагається десь обманути Захід, е, надавивши харізмочкою і геройством Збройних сил України, як постійно робляться рішення, і як, як його команда, в якій сидять такі контроверсійні особи, як сам Єрмак, Татаров, Смірнов і купа інших. Це люди, які, Демченко і так далі, вони, в принципі, не мали би бути при владі. І дуже смішно, знаєте, робити вигляд, як намагається зробити пропаганда Зеленського, дуже, до речі, упор, скажімо так, дуже примітивна, яка, напевно, заходить тільки на тих, хто читає телеграм-помийки банкової, про те, що НАТО буде робити вигляд, що цього, цього нема. А найгірше це те, те, про що я вам, може, багато разів казав, що Зеленський особисто дуже багато разів брехав президенту Америки Джозефу Байдену, найважливішій людині по прийняттю рішень в блоку НАТО, що цілком логічно. Якщо ви думаєте, що Байден це забув, ні, не забув. І, до речі, напередодні цього саміту, не він сам, але його підлеглі багато разів чітко і ясно говорили: ребят, отак просто, щоб повірити вам на слово, цього більше не буде. Тому що робіть реформи. Перекладаю, робіть те, що ви маєте зробити, і те, власне, що ви обіцяли зробити, підписували купу меморандумів, бумажек, всього чого завгодно. І більшість того ми не виконали, щоб там не брехали а, чиновники Зеленського. От така от у нас виходить, бачите, дуже складна, м'яко кажучи, ситуація. До цього ще слід додати Китай, який, звичайно, не хоче, щоб Росія, яка перебуває вже в статусі васала Китаю, мала право там якось вирішувати більш серйозні питання, ніж якісь те, що стосується особисто якихось маленьких інтересів, наприклад, про ядерну зброю взагалі мова не йде. От, але очевидно, що Китай не зацікавлений, щоб НАТО приросло такою достатньо серйозною країною територією, як Україна, де і, в принципі, Україна для Китаю є ласим шматком, який вона спробує розіграти. Тому вона теж не зацік... Китай теж не зацікавлений, щоб ми були в НАТО. Бачите, яка складна історія, да? Тобто трошечки все складніше, ніж у такої стандартної чорно-білої, напевно, уяви е- про всі ці події, які можуть жити в думках, на жаль, багатьох наших людей, в яких є тільки такий лучезарний, єдиний захід і проклятий тоталітарний там схід з ужасною рашкою. Ну, це трошки складніше, друзі, да? І всьому цьому треба лавіювати.
Тому при цьому всьому маємо розуміти, що Захід, звичайно, розуміє, що допустити поразку України – це буде поразка для всього Заходу. Тому Україна має виграти. Безумовно, має виграти. Тут я вас заспокою. Це історія не про те, що нас кинуть, нас сольють, ні. Ніхто нас не буде ламати через коліно і так далі. Але з нами ведуть активні перемовини, з нами, скажімо так, консультуються, зрозуміють, де є межі компромісу і так далі. І от тут, друзі, ми підходимо до, напевно, найпарадоксальнішої історії. До, власне, Володимира Зеленського, який є величезною проблемою в плані вступу НАТО в ЄС. Ми вже про це з вами багато разів говорили в багатьох відео. Але а, саме Зеленський, на мій погляд, стане величезною пересторогою проти будь-яких договорняків, а, які не будуть означати членство НАТО в ЄС, там конкретних там перемоги і так далі. Чому? Ну, тому що останні, там уже десь там з листопада-грудня місяця, а сам Зеленський, все його оточення, всі балакучі голови Офісу президента невтомно, постійно, публічно, не публічно, офіційно, неофіційно заявляли про те, що ніяких інших варіантів закінчення цього конфлікту, окрім як повної перемоги, виходу на кордони дев'яносто першого року, Крим український і так далі. Чи це правильно? Ну, безумовно, це ж чудово, так має бути. Але тут важливо що? Що виходить, Зеленський на сто відсотків прив'язав, по суті, свою політичну кар'єру до того, як закінчиться ця війна. Він не може не розуміти, а він це, повірте, прекрасно розуміє, що якщо він змушений буде піти на якісь перемовини, де не буде такого результату, який він пообіцяв людям і який він е, сказав, що є правильним, відповідно, на нього повісять не тільки те, як починалася ця війна, а там є дуже багато питань. Я нагадаю, що питання, хто розмінував Чонгар, ще буде обов'язково поставлене, і на нього ще буде дана відповідь, і вона дуже не сподобається, думаю, і Зеленському, і його прихильникам. Але це реальність, друзі. От. Ну, питання навіть не в цьому. Питання про те, що як і закінчиться війна, це питання теж буде поставлено перед ним. Відповідно, у Зеленського зараз дійсно патова ситуація, тому що, з одного боку, для того, щоб виграти цю війну по-справжньому, так, щоб це можна було продати як свою перемогу і продовжити своє перебування у владі, потрібно дійсно стати своїм сучим сином, так би мовити, для Заходу. Треба його не обманювати, треба все виконати, те, що від тебе вимагають. Причому це, повірте, це не те, що там назначь нам какого-нибудь плохого дядю, щоб он всі деньги крал. Только крал не тебе, а нам. Ні. Мова йде про чесні суди, прокуратуру, про реформу ес бе у там і так далі, тому подібне. Ті речі, які нам дуже потрібні і які тільки в благо українському суспільству. От. Але якщо так зробити, то вся твоя командочка, всі твої кровосісі, які поруч з тобою, які на цьому заробляють велетенські бабки, вони підуть нафіг.
А як це зробити? А якщо ти цього не зробиш, то тоді не видати і е, без варіантів, як своїх вух тобі ні НАТО, ні ЄС, ні повної перемоги у війні. А значить, прощай, влада. А, от така цікава парадоксальна ситуація у нас склалася. Проблема в тому, що тут на кону стоїть не політична кар'єра Зеленського, це мене, повірте, і сподіваюсь, якомога більшу кількість українців має цікавити якнайменше. Тут мова йде про майбутнє України, що буде з нами. І чи отримаємо ми е, нарешті квиток на перебування серед цивілізованих країн під ядерною парасолькою Сполучених Штатів Америки. Єдине, в чому я впевнений на чотириста відсотків, нам не можна йти ні на які, скажімо так, умови, які будуть вимагати від нас членства десь за рахунок територіально офіційно визнаних, скажімо так, втрат. Тобто, ну, якщо ми скажемо, ну ладно, за те, щоб бути в НАТО, ми відмовляємося від якогось шматку території. Ну, про Крим я казати не буду, про Донбас, який теж, він, напевно, з точки зору території менш стратегічний, да, ніж Крим, який прям є під брюшшям України. Да? Але тут проблема в іншому, що це буде прецедент. А головне, треба розуміти, що всі блоки є не вічними. І НАТО теж може колись перестати існувати в такому вигляді, як воно існує. А от якщо ми визнаємо, що ми втратили свою територію, то відіграти це вже буде майже неможливо. І отут дуже складна ситуація, насправді, чесно, я прям не заздрю Зеленському, хоча з іншого боку він сам себе в неї завів в багатьох моментах. Я ж кажу, якби він просто грав в гру, я слухаю те, що мені говорять наші західні союзники, і коли мені кажуть стрибати на метр, і я стрибаю на три. Тоді би, вибачте, ні в кого на Заході не було би аргументу починати розмову про те, а чи варто Україну брати? Ні, тому що тоді б це була суто морально-етична історія. Подивіться, люди реально борються за свободу, їх президент не просто там говорить про це, він робить це, а ви дозволяєте собі сумніватися. А так, розумієте, в західних елітах прекрасно розуміють, хто такий Зеленський, хто такий Єрмак, що вони роблять, знають, вибачте, <laughs> шістдесят відсотків українського бюджету, в тому числі і Міністерство оборони, фінансується західними платниками податків, тому вони прекрасно знають, як використовуються ці гроші. Просто не про все говорять поки що. Вони прекрасно бачать історії з Міноборони, з енергетики і далеко не, не тільки звідти. Тому ви розумієте, да, що тут питання легітимності, скажімо так, відмови від швидкого вступу в НАТО має дуже багато, на жаль, прихильників, тому що можна сказати, ну давайте ми це відкладемо, а далі торг, ми будемо допомагати Україні, зброя, як з Ізраїлем, гарантії після війни і так далі. Ну, на жаль, от я не хочу вас розчаровувати, друзі, але історія як вона є. І це не та історія, де нас зливають. Ні, але, розумієте, той же Захід не хоче, грубо кажучи, залишитися без простору для компромісу.
Да. <clears throat> Вони не хочуть ситуації, коли вони змушені будуть воювати і так далі, і тому подібне. Ну, от таке, така, знаєте, дуже складна через полосиця інтересів і всього решта. Як саме з неї буде вийдений нахід, вихід, я думаю, що він буде знайдений. Я думаю, що дійсно наші стосунки будуть підняті на дуже великий рівень. Я дійсно думаю, що не будуть нам ставити більше П Д Ч, але самого вступу, звичайно, нам прийдеться ще досить серйозно почекати. І він дуже серйозно буде залежати насправді від того, як саме закінчиться наша війна. Тобто, якщо Україна зможе переможно вийти на кордони дев'яносто першого року або хоча б на кордон з окупованим Кримом, тоді, звичайно, ця історія м, буде одна. Якщо ми не зможемо дуже отримати великі військові перемоги, трошки інша. В будь-якому разі, друзі, хочу зазначити найважливіший момент. Це теж треба розуміти, що ми не маємо, звичайно, з іншого боку ні перед ким ставати на коліна, вимагати, там, умолять, щоб нас пожаліли, кудись взяли і так далі. Ми маємо завжди розуміти, що є наші національні інтереси, і вони мають переважати будь-що в цьому світі. Інша справа, що, знову ж таки, от на цій тезі той же Зеленський і його оточення теж будуть паразитувати, можете не сумніватися. Якщо щось піде не зовсім так, як йому хочеться, почнуться розмови, ну от ми будемо як Ізраїль, ми на всіх покладемо з прибором, тільки залиште нас при владі. <laughs> Бачите, я ж кажу, друзі, я от правда зараз розумію, що от від перегляду цього відео, може, у вас не з'явилося чіткої ясності, що буде. Але слухайте, той, хто вам зараз з розумним обличчям скаже, що він уже знає наперед, як все закінчиться, що він уже знає точно все, як буде, він бреше, друзі. Тому що насправді такої ясності зараз немає ніде, ні в Вашингтоні, ні в Лондоні, ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Києві. Я, ну, про Москву я говорити не хочу. От. Тому, дійсно, друзі, дуже складна ситуація. І єдине, чим варто, напевно, закінчити це відео, це про те, що головним актором в цій грі продовжують залишатися Збройні Сили України. І ті чоловіки, жінки, хлопці та дівчата, які кожен день перебувають зараз на передовій, воюють і роблять свою справу, друзі. І повірте, я бачу, що українське суспільство втомилось від війни і так далі, але воно тоне в срачах, в власній якихось там справах і так далі. Але повірте, от всі ці складні схеми, всі ці роздуми, які щойно я вам пробував видати, вони насправді можуть бути розбиті тільки одним на, на чотириста відсотків перемогою Збройних сил України на полі бою. Тому допомагайте, донатьте і не забувайте, будь ласка, що як би там складно не було, але єдина формула, яка зараз може бути, це або в З С У, або для З С У. Інших варіантів просто нема. Тому, не дивлячись на всі чвари і так далі, підтримуйте свою армію, тому що тільки вона може поламати будь-який сценарій або створити той сценарій, який буде вигідний для нас. Я буду дуже радий, якщо все-таки там і відбудуться якісь там зміни за кілька цих днів, і дійсно на саміті НАТО буде щось більше, ніж я думаю на даний момент. Але поки що все, повторюся, йде до того, що, скажімо, не переможе ні одна та тенденція, ні інша, про яку я казав, але будуть шукати компроміс між ними. Тому не буде суперпереможного сценарію для України, але ніякої зради тут теж нема. Це Знаєте, такий простір для інтересів, і насправді в нас попереду ще багато буремних років, де нам треба буде вигризати своє місце в світі. Ну, знаєте, ми майже тридцять років не займалися цими питаннями, більшість населення ще забивало болт на все це. Ну от ми отримали те, що ми отримали, друзі. Тепер, сподіваюся, всі розуміють, наскільки важливо розуміти хоч щось в політиці і розуміти, що ти хочеш, бо інакше за тебе вирішать інші. І ці рішення можуть дуже вам не сподобатись. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, таким повновісним. Підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, якщо ви досі ще не підписані на нього. Ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Вірте в Збройні Сили України і головне, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі!